Доброго ранку! Подивись! Здивувалась зебра.
Хто ж це тут лежить на мене схожий?
А Іринка їй сказала.
Що, ти зебру не зустрічала? Хто на зебру наступає, того транспорт пропускає.
Про яку зебру розповіла Іринка? Про пішохідний перехід. Як ти вважаєш, чому він так називається? Так, бо він має багато білих смужок, як і африканська конячка зебра. Для чого потрібен пішохідний перехід зебра? Для того, щоб безпечно перейти вулицю. А ось цей синій знак біля дороги показує водіям і пішоходам місце, де знаходиться пішохідний перехід. А ось такий червоний знак показує пішоходам, що в цьому місці вулицю переходити не можна. Послухай історію, яка трапилася з Андрійком. Одного разу Андрій пішов у гості до бабусі, яка жила на сусідній вулиці. Андрій вийшов із свого двору і зібрався перейти дорогу. Дорога була вільною, і Андрій сміливо рушив вперед. Раптом із-за рогу вискочила машина, і хлопчик ледь не потрапив під її колеса. Поміркуй, що неправильно зробив Андрій? Де він повинен був переходити дорогу? Так, на пішохідному переході або на світлофорі. А давай з тобою зліпимо пішохідний перехід, і ти покажеш його всім своїм друзям і навчиш їх, де треба переходити вулицю. Приготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для ліплення. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Знає навіть кошеня, де не ходять навмання. Шлях перетинати слід тільки там, де перехід. Щоб дорогу перейти, маєш зебру ти знайти. Шматочок білого пластиліну розімни між долоньками і прямими рухами рук розкачай у довгу ковбаску. Ковбаску розділи на багато однакових частин. Ось так. З маленького шматочка пластиліну прямими рухами рук між долоньками зліпи довгу ковбаску. Ось так.
Таких ковбасок треба зліпити багато. Вони повинні бути приблизно одної довжини. Смужка чорного картону – це дорога. На ній зроби білі смужки пішохідного переходу зебри. Прикладай ковбаски до аркушу картону і міцно притискай пальчиком, щоб трималися ось так. Витри руки і дошку серветкою. Зліпи і ти пішохідний перехід. Бажаю тобі успіхів! І завжди пам'ятай, як треба безпечно переходити дорогу. До побачення! До нових зустрічей!